Пане Олеже, повертаючись вже до ситуації на фронтах, те, що відбувається зараз, воно вже залишиться таким до весни, чи все-таки два боки готуються до якихось серйозніших операцій, які все-таки можуть відбутися взимку?
Ні, обидві сторони, і ми, російська сторона, ми готуються до серйозних операцій. І Росія намагається накопичити сили для наступу, а ми намагаємося накопичити сили для контрнаступу. До речі, це те, що казав генерал Залужний в своєму інтерв'ю, що контрнаступальна операція, вона десь там вже визріває в глибинах Генерального штабу Збройних сил України. Но справа у тому, що, ну, бачите, такий парадокс. Ми з вами молимося, щоб зима була теплою, тому що ми можемо замерзнути, так? А для Збройних сил України потрібно, щоб були стійкі морози або тепла суха погода для того, щоб багнюка висохла, підсохла.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день дуже важко пересування військ на лінії фронту в зоні бойових дій. Це дуже ускладнює ведення самих бойових дій. Так що я думаю, що для нас є єдиним перепоном це погодні умови на сьогоднішній день для проведення контрнаступальної операції на одному, а можливо і на двох напрямках одночасно. Ну а для Російської Федерації їм було б важливо сьогодні паузу отримати оперативно, тому що вони, як завжди, як вони і не готувалися, у них немає головного чинника, у них немає часу для підготовки. Їм постійно не вистачає часу для того, щоб зібрати резерв, для його навчання, для його озброєння і такого іншого. Але я погоджуюся, що в лютому місяці, я думаю, вони більш-менш будуть готові для проведення наступальної операції. Нам до цього часу треба провести свою операцію. Тоді у нас буде знов перемога.